Які дивовижні ці квіти, у кожній чарівність своя, всі різні, та й що говорити, у квіти закохана я. Дивитись годинами можна на ніжні пелюстки в росі, дивує і радує кожна, а щастя приносять усі. Є дні, які не хочеш відпускати, щасливі, теплі, сонячні, ясні, із присмаком меліси або м'яти, із запахом фіалок навесні. Є миті, які хочеться назавжди в душі, як щось найкраще зберегти. Лиш дай їх, Боже, кожному пізнати у круговерті буднів суєти. Як хочеться закрити очі і повернути час назад. Бажання мало не щоночі побути там, де все гаразд. І як хочеться знайти дорогу, де я звернула не туди, або почати знов з порогу і йти до щастя, просто йти.
Слів на описи не трачу, словом не передаси їх земної, безсловесної, дивовижної краси. Люди дивляться, п'яніють, в них кохаються віки, нареченим їх дарують, заплітають у вінки, ними кожен свою радість, власне щастя назива. Квіти часто нам говорять втричі більше, ніж слова. Скільки ми їм довіряли мрій, недоспаних ночей, але є ще кращі квіти, невидимі для очей. Не цвітуть вони на клумбах і на тихих озерцях, а цвітуть вони у грудях, у людських цвітуть серцях, в щирім серці, в чесних грудях, вірю, знаю, квіти є. Щастя їх коріння поїть, радість барв їм додає. В них красується, ясніє мрій дитинна чистота, золотими пелюстками в них кохання розквіта. Щоб вони не помарніли в душах чистих і ясних, завжди ніжністю і любов'ю поливайте, люди, їх. Цілує дощ легенько квіти, бджола дріма між пелюсток, дорослі ми, а в душах діти, шукаєм щастя хоч ковток. Серед життя, де страх і відчай, де кожен день борись, живи, все ж є моменти, і час магічно нам миті кращі віддає.